Одразу двох захисників Донецького аеропорту поховали сьогодні у Миколаєві та Бердичеві. Загинули вони в один день, 5 жовтня. Один із десантників прикривав відхід товаришів, допоки поруч не розірвалася граната. Інший загинув, коли його БТР потрапив у засідку бойовиків. Кожен із бійців ціною власного життя врятував майбутнє бойовим побратимам.
У Миколаївській 79-й аеромобільній бригаді жалоба. Тут сьогодні прощалися з майором Євгеном Півнем, який загинув під час штурму терористами Донецького аеропорту. Він мав піти на ротацію, утім добровільно залишився з новоприбулими вояками, щоби допомогти зорганізувати ефективну оборону летовища. 5 жовтня Євген Півень загинув від вибуху гранати, прикриваючи відхід своїх солдатів і урятувавши їм життя.
Когда диверсионная группа попыталась пройти на этаж, как бы, но наткнулась на группу, где Евгений Алексеевич находился. Завязался бой, взрыв гранаты, осколками чуть ранен. В результате Евгений Алексеевич погиб. Но погиб героически.
Прощатись із загиблим десантником-героєм до його частини прийшли не лише однослуживці, а й миколаївці, вражені його історією.
Если бы все были такими, как он, ну, может, громко прозвучит, но армия была бы идеальной. Никогда не прятался ни за чьими спинами, никогда не прятался от чужой, вернее, от сложной работы.
У цей час за сотні кілометрів у містечку Бердичів на Житомирщині сотні людей прощалися ще з одним захисником Донецького аеропорту Сергієм Сідлецьким. Його БТР потрапив у засідку.
Ну, в броне был боевой выезд, и все находились внутри в броне. Не знаю, из чего стреляли, но выстрел прошил броню насквозь, бронежилет насквозь и вторую броню насквозь. Поэтому шансов выжить не было ни одного. Единственное, что данную ситуацию успокаивает, если можно так сказать, это то, что Серега погиб мгновенно.
Останні кілька років Сергій із родиною жив в Іспанії. В Україну приїхав, коли почалася війна на Донбасі. Його мобілізували у березні у 4-ту роту 95-ї аеромобільної бригади, яку ще називають «ротою ведмедів». Сергія вояки поміж собою називали «гризлі» через високий зріст. Своїм рятівником вважає Сергія Сідлецького Валентин Костюк. Саме йому Сергій поступився місцем у ротації і залишився в аеропорту замість товариша.
Навіть мій пулемет взяв. Я думаю, ви знаєте таку, як була Катерина. Забрав мій пулемет теж місце. Ми мали зустрітися, ось якраз він мав їхати додому. Не вийшло, бачите. В принципі, людина був хорошою, дуже хорошою. Всі воно, хлопці наші, хто ранений, хто отуда, всі ось в нас сидять зараз тут, прийшли всі провідати Сережку, провести в останній путь.
Сергій був єдиним сином у батьків. Друзі кажуть, найбільше мріяв знову побачити свого шестирічного сина. Поховали Сергія Сідлецького у рідному селі Гришківці біля Бердичева. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Ольга Старощук. Спецкор 2+2.